Справжній чоловік не плаче, він не говорить про свої почуття, він вирішує проблеми насильством, він п'є, він курить та йде від вибуху, навіть не озирнувшись. Десятиліттями це було зразкове зображення маскулінності на екрані. Але якою ціною? Усім привіт! Ви на каналі Підбори FEMME FATALE, де ми говоримо про кіно, жінок та жінок у кіно. Але іноді ми робимо виключення. І у цьому випуску ми вирішили поговорити про те, як образ справжнього чоловіка висвітлювався у кіно. Бо у наших відео ми багато розповідаємо про жіночі постаті та жіночий досвід, часто з перспективи стереотипів про жінок, які просуває патріархальна оптика. Тому ми вирішили, що буде цікаво створити подібне відео і про чоловічих персонажів, щоб на контрасті можна було порівняти, наскільки по-різному чоловіків та жінок довгий час зображували у кіно. Через те, що чоловіки десятиліттями домінували і продовжують домінувати у кіновиробництві, це вплинуло і на репрезентацію чоловічого досвіду у кіно. Тобто, якщо ще десять-п'ятнадцять років тому багатогранні ролі для жінок були не надто популярним явищем, то чоловіки навпаки могли грати дуже різноманітних персонажів з різними історіями та характерами. Саме тому у цьому відео ми не зможемо охопити усі типи чоловічих персонажів та сюжетів, ну бо їх просто існує дуже багато. Через те, що чоловічі історії довгий час були центральними, а часто і єдиними у кіно. Тому у цьому відео ми більше сфокусуємося на такому явищі, як токсична маскулінність, і як вона зображувалася у кіно, що несуть ці наративи про справжніх чоловіків, і чому нам вже давно час відмовитися від цих стереотипних уявлень, як в кіно, так і в реальному житті. Для початку давайте розберемося, що саме означає токсична маскулінність. Цим терміном називають набір культурних норм і моделей поведінки, які визначають мужність через домінування, емоційне придушення, агресію та відмову від усього, що сприймається як традиційно жіноче. Токсична маскулінність просуває ідею, що справжні чоловіки повинні бути жорстокими, емоційно відстороненими і контролювати ситуацію, часто за рахунок свого психічного здоров'я і стосунків з іншими. При цьому важливо розуміти, що ця концепція не означає, що будь-яка маскулінність є токсичною. Вона радше критикує шкідливі аспекти традиційних гендерних ролей, які змушують чоловіків придушувати свою вразливість, уникати емпатії та утверджувати владу через насильство чи контроль. Концепція токсичної маскулінності існує не тільки в кіно, вона вкорінена у ширшій системі патріархату, соціальній структурі, яка була створена і підтримувалася, і продовжує Підтримуватися чоловіками для збереження влади і домінування. У рамках цієї системи традиційна маскулінність формувалася не лише для того, щоб підносити чоловіків над жінками, а й для того, щоб контролювати поведінку інших чоловіків шляхом дотримання жорстоких гендерних норм. Патріархат заохочує такі риси, як агресивність, емоційна відстороненість і домінування, і водночас карає м'якість, вразливість і емпатію, називаючи їх слабкими або жіночними. Таким чином, патріархальна система створила версію маскулінності, яка, по суті, шкодить усім, виправдовує чоловіче насильство, перешкоджає емоційному самовираженню і замикає чоловіків у циклі внутрішнього тиску та пригнічення. Але у кіно токсична маскулінність довгий час показувалася ідеалізовано, що це ознака справжнього чоловіка, який заслуговує на повагу та успіх. Ще у тисяча дев'ятсот тридцятих-п'ятдесятих роках Голлівуд допоміг створити чоловічий ідеал, заснований на емоційному пригніченні та контролі. Наприклад, актор Гемфрі Богарт, що був відомий за фільмами «Касабланка» та «Мальтійський сокіл», був іконою свого покоління і втілював відстороненого цинічного антигероя, холоднокровного, емоційно недоступного чоловіка, що мав усе тримати під контролем. Джон Вейн також є культовою фігурою як для кіно, так і американської культури загалом. Він став відомим завдяки ролям у вестернах, таких як «Шукачі», і показував маскулінність через призму влади, контролю і непохитної моральної жорстокості. Його персонажі рідко виявляли емоції, хіба що гнів чи прагнення до помсти. Ці чоловіки викликали захоплення, але вони також вчили глядачів, що маскулінність означає незалежність за рахунок домінування над чутливістю, а дії над самоаналізом. Але тут також важливо розуміти, що будь-які ролі у кіно є не тільки відображенням культурних наративів, а ще й соціальних та політичних. Наприклад, тридцяті-п'ятдесяті роки відзначилися для штатів масовим безробіттям та економічним відчаєм через Велику депресію. Через це багато чоловіків відчували себе безсилими, нездатними виконувати традиційну роль годувальника. У відповідь на це голлівудські фільми часто зображували чоловіків стоїчними, емоційно стриманими та вольовими, ідеалізованими постатями, які зберігають контроль навіть перед обличчям труднощів. Також не варто забувати і про Другу світову війну, після якої маскулінність стала ототожнюватися з героїзмом, жертовністю та обов'язком. Очікувалося, що чоловіки мають бути фізично витривалими та емоційно стриманими. Вразливість, знов-таки, вважалася слабкістю. Окрім того, у післявоєнну добу відбувся потужний поштовх до повернення традиційних сімейних цінностей. Чоловіків заохочували забезпечувати свої сім'ї та повертати собі роль глави сім'ї у відповідь на зростання незалежності жінок під час війни. І, до речі, ці зміни також вплинули і на троп фатальної жінки, про який ми розповідали в окремому нашому відео.
Тому закликаємо подивитися його. Я так довго розпинаюся про історію штатів не тому, що я така суперфанатка США, а тому, що те, як американські фільми зображували маскулінність, формувало ставлення до неї не лише в Штатах. Голлівуд мав глобальний вплив. Ці образи експортувалися по всьому світу, допомагаючи встановлювати культурні стандарти того, що означає бути чоловіком у багатьох країнах, часто змінюючи патріархальні цінності та визначення чоловічої ідентичності далеко за межами Америки. З тисяча дев'ятсот сімдесятих до тисяча дев'ятсот дев'яностих років зображення маскулінності в кіно еволюціонувало, але багато в чому воно поглиблювало токсичність. Ці десятиліття не відкидали традиційну маскулінність, вони часто її звеличували, особливо через насильство, внутрішні муки та антигеройські наративи. Ця епоха створила хвилю емоційно пригнічених, саморуйнівних або гіперагресивних чоловіків, яких часто подавали як героїчних. Особливої популярності та культурного впливу набули антигерої Мартіна Скорсезе, яких можна було побачити у таких фільмах режисера, як «Таксист», «Скажений бик», «Славні хлопці» та «Казино». Наприклад, персонаж Тревіса Бікла у «Таксисті» уособлював крайню ступінь відчуження, емоційного пригнічення, одержимості владою і контролем, а також спалахи насильства. Джейк Ламота у «Скажений бик» також втілює токсичну маскулінність. Він власницький, ревнивий, жорстокий як фізично, так і емоційно. Справедливо зазначити, що у своїх фільмах Скорсезе часто показує таких чоловіків через критичну призму, але його зображення їхніх психологічних портретів все одно створює певний міф довкола цієї чоловічої моделі поведінки. Та й у наступних своїх фільмах, таких як «Відступники» чи «Вовк з Уолл-стріт», Скорсезе все одно висвітлює токсичну маскулінність більш з емпатичної точки зору, яка змушує співпереживати цим персонажам. Я не кажу, що Скорсезе – це проблемний чи поганий режисер. Особисто я дуже люблю його фільми, але я думаю, що Скорсезе почав відходити від цього піднесення образу токсичної маскулінності тільки в останніх своїх фільмах «Ірландці» та «Вбивці квіткової повні». Окрім Роберта Де Ніро, який зіграв більшість культових ролей у фільмах Скорсезе, іконами тогочасного кінематографа також стали Аль Пачіно та Марлон Брандо. Такі фільми, як «Хрещений батько», «Обличчя зі шрамом» та «Апокаліпсис сьогодні» зображували владолюбних, емоційно відсторонених та гіпермаскулінних лідерів, які вирішують проблеми за допомогою залякування або насильства. Окремої популярності також набули Сильвестр Сталлоне та Арнольд Шварценеггер. Їхні фільми «Рокі», «Рембо» і «Термінатор» акцентували увагу на фізичному домінуванні, блокуванні власних емоцій та мотивах помсти. Ці ролі асоціювали маскулінність із грубою силою та контролем у військовому стилі. І знов-таки, таке зображення мало свої політичні та соціальні причини. У тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році закінчилася війна у В'єтнамі. Ветерани повернулися додому відчуженими і травмованими. Такі фільми, як «Таксист» і «Рембо», відображають кризу маскулінності, чоловіків, які не можуть реінтегруватися, відчувають себе безсилими і виходять із себе.
Водночас все більшого розголосу набували рухи за громадянські права. Жінки та інші маргіналізовані групи вимагали рівності, і багато чоловіків відчували, що їхні традиційні ролі опинилися під загрозою. Тому у фільмах з цієї епохи часто можна побачити чоловіків, які намагаються зберегти контроль над жінками, роботою чи собою. вісімдесяті роки також характеризуються піднесенням консерватизму через президентство Рейгана, і ця його політика сприяла поверненню до традиційних цінностей та ідеалу сильної людини, як на політичному, так і на культурному рівні, що знайшло відображення у фільмах у вигляді таких мачо-персонажів на кшталт Сталлоне чи Шварценеггера. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році виходить «Бійцівський клуб» Девіда Фінчера, заснований на романі Чака Паланіка. Цей фільм став однією з найбільш знакових і складних критик токсичної маскулінності в сучасному кінематографі, бо він одночасно зображує і критикує психологічний крах сучасної маскулінності, особливо білої маскулінності середнього класу наприкінці двадцятого століття. Бійцівський клуб розкривав теми пригнічених емоцій та чоловічого відчуження. Головний герой, безіменний оповідач, є уособленням людини, онімілої від споживацтва та сучасного життя. На противагу йому Тайлер Дерден виступає як гіпермаскулінний ідеал. Тайлер уособлює фантазію про неконтрольовану, насильницьку, первісну маскулінність, впевнену, безстрашну, домінантну, антиавторитарну. Він відкидає суспільні норми і капіталізм, але його рішення не менш екстремальне – хаос, насильство, контроль і, знов-таки, домінування. Сюжетний поворот із тим, що Тайлер є проекцією психіки оповідача, символізує, що токсична маскулінність є реакцією на внутрішню кризу, а не силою. Фільм показує, що відмова від вразливості та емоційного зростання призводить до саморуйнування. При цьому цікаво, що на момент виходу «Бійцівського клубу» багато глядачів сприйняли фільм як оспівування токсичної маскулінності, а не її критику. Відверте зображення насильства у фільмі та бунт проти системи призвели до того, що деякі глядачі, особливо молоді чоловіки, сприйняли Тайлера Дердена як героїчну постать, а «Бійцівський клуб» як антисоціальний рух, що надає права і можливості. Для цих глядачів відмова Тайлера від споживацтва і прийняття фізичного насильства та домінування над іншими здавалося закликом до відновлення маскулінності у світі, який став занадто м'яким або політкоректним. Вони тяжіли до агресивних, орієнтовано на дію частин фільму, не до кінця розуміючи глибшого коментаря про небезпеку придушення емоцій, саморуйнування та порожньої гонитви за владою.
Насправді, «Бійцівський клуб» став у деяких колах таким гімном для групи чоловіків, які відчували себе відчуженими і хотіли повернути те, що вони вважали своєю втраченою маскулінністю. І фільм досі є популярним у різних мізогінних спільнотах, зокрема так званих інцелів, представників інтернет-субкультури, члени якої вважають себе нездатними знайти романтичні або сексуальні стосунки, попри бажання це зробити. Але про інцелів ми ще поговоримо трохи пізніше. Коли ж самого режисера фільму Девіда Фінчера запитали про те, що він думає стосовно такої популярності фільму у колах інцелів та праворадикалів, він сказав: «Ми робили цей фільм не для них, але люди побачать те, що побачать. Я не можу уявити, що люди не розуміють, що Тайлер Дерден має негативний вплив. Я не знаю, як реагувати, і я не знаю, як їм допомогти». «Бійцівський клуб» – це далеко не єдиний фільм, який спочатку трактували як оспівування токсичної маскулінності, який згодом став культовим символом так званої інцел-культури. Також, якщо ви дивитеся це відео, я сподіваюся, воно вам подобається, прошу вас поставити вподобайку і підписатися на канал, тому що це дуже добре працює для алгоритмів Ютубу, коли він бачить, коли прямо під час перегляду глядач взаємодіє з контентом. Ми будемо вам супер вдячні. Стрічку «Американський психопат» і героя Патріка Бейтмана також можна інтерпретувати як критику токсичної маскулінності, але, як і «Бійцівський клуб», він став символом чоловічого домінування. У центрі сюжету Патрік Бейтман – заможний, зовні успішний нью-йоркський інвестиційний банкір, який веде подвійне життя жорстокого серійного вбивці. На перший погляд, Бейтман є втіленням гіпермаскулінного ідеалу, привабливий, заможний, добре вдягнений, соціально впливовий. Його життя зосереджене на поверхневих цінностях, матеріальних благах, статусі та зовнішньому вигляді. Однак його досконалість є маскою для внутрішньої порожнечі та невдоволення. Його ненав'язлива потреба реалізовувати свою владу і насильство над іншими, особливо над жінками, викриває його глибоке почуття невпевненості під поверхнею маскулінності. Ставлення Бейтмана до жінок є радикальним. Він об'єктивує, маніпулює і вбиває їх без докорів сумління. Його насильство, однак, не лише фізичне, а й психологічне. Його ставлення до жінок глибоко відображає вкорену мізогінію та зверхність, які часто характеризують токсичну маскулінність. Жінки перетворюються на об'єкти для його задоволення, як сексуального, так і насильницького. Через цю поведінку фільм критикує те, як патріархальні системи дегуманізують жінок і закріплюють чоловіче домінування в особистих стосунках. Окрім того, життя Бейтмана позначене нарцисичною одержимістю зовнішнім виглядом і статусом, проте йому бракує справжнього відчуття себе. Його розгублення щодо власної ідентичності, часто він не впевнений, чи скоює він вбивства, чи вигадує їх, показує порожнє, нездійсненне прагнення до суспільних ідеалів маскулінності.
Незважаючи на чітку критику токсичної маскулінності, американський психопат став символом чоловічого гніву і права на владу, зокрема у тій же спільноті інцелів. Деякі фанати захоплюються безжалісною впевненістю Бейтмана і тим, як він захоплює владу і контроль над іншими. Замість того, щоб розглядати його дії як відображення зламаної системи маскулінності, вони бачать у ньому символ чоловічої сили у світі, який вони сприймають як ворожий до них, і помилково сприймають поведінку Бейтмана як розширення його можливостей, розглядаючи його спалахи насильства як форму повернення чоловічого контролю, незважаючи на те, що фільм чітко ілюструє, що його дії є результатом глибоких психологічних проблем і суспільного відчуження. Надмірна об'єктивація та насильство Бейтмана по відношенню до жінок відзначається деякими представниками інцел-культури, які розглядають жінок як приз, який потрібно завоювати або контролювати, не як рівних собі. Вони неправильно розуміють насильницькі тенденції Бейтмана як виправдану лють на суспільне неприйняття і несправедливе ставлення до нього з боку жінок, що віддзеркалює їхнє власне почуття гідності, точніше її відсутності. Але сама токсична маскулінність не є фіксованим поняттям. Це те, що може змінюватися з часом, формуючись під впливом змін культурного, соціального та політичного ландшафту. І класним прикладом є франшиза про Джеймса Бонда, яка сприяла формуванню, а згодом і деконструкції традиційних стереотипів маскулінності. Наприклад, коли франшиза про Джеймса Бонда вперше з'явилася у кіно у тисяча дев'ятсот шістдесятих роках з Шоном Коннері в ролі культового секретного агента, Бонд уособлював собою класичний образ токсичної маскулінності. Він був ввічливим, домінантним, емоційно відстороненим і часто зображувався як той, хто використовує насильство для вирішення проблем. Характер Бонда визначався гіпермаскулінним образом, де стоїцизм, фізична сила і сексуальне підкорення були центральними для його ідентичності. Ранні фільми про Бонда показували його як чоловіка, який рідко вступав у значущі стосунки, часто зводячи жінок до простого об'єкта бажання і завоювання. Тодішній образ Джеймса Бонда закріпив багато стереотипів, пов'язаних з токсичною маскулінністю, про те, що чоловіки повинні бути емоційно холодними, фізично домінантними і не зважати на вразливість. Але з роками і соціальними змінами, зокрема у бік видимості досвіду жінок та інших спільнот, які довгий час були маргіналізовані, змінилося і зображення самого Бонда. Зокрема, у виконанні Деніела Крейга персонаж став більш багатовимірним та емоційно вразливим. Починаючи з «Казино Рояль», Бонд Крейга став менш стоїчною відсторонною фігурою, як у минулих фільмах, а більш людяним, таким, що має зустрітися зі своїми емоціями, травмами та стосунками.
Бонд не лише плаче і відкрито висловлює вразливість, але й приймає роль батька, що є великою зміною для персонажа, який колись визначався своєю відстороненістю. Дозволивши Бонду виражати турботу, любов і сум, версія Крейга зруйнувала уявлення про те, що маскулінність має означати лише емоційне придушення. Його Бонд не став менш сильним через свою вразливість, він став більш близьким, більш людяним. І цей зсув сприяв ширшому культурному переосмисленню токсичної маскулінності, показавши, що сила може співіснувати з емпатією, і що справжній героїзм полягає не у відключенні емоцій, а в тому, щоб зустрітися з ними обличчям до обличчя. Тому, на мою думку, Деніел Крейг не просто зіграв Бонда, він переосмислив його і тим самим допоміг переосмислити, як може виглядати маскулінність на екрані. Також я супер рада, що ми <laughs> знову можемо записувати відео не тільки з голосом, а й з обличчям, особливо у студії Square тринадцять, бо Square тринадцять – це студія, яка допоможе втілити ваші ідеї на екранах. Дві незалежні локації, які легко трансформуються під будь-який формат, від експертних рілзів або тіктоків до подкастів чи інтерв'ю. Тут все продумано для відеозйомок. Оператори з досвідом, професійна техніка, змінні декорації та атмосфера, що працює на ваш результат. Плюс студія розташована у серці Подолу лише за дві хвилини від метро та парковка поруч. Тому приходьте у Сквер тринадцять, місце, де ваші ідеї для відео оживають. При цьому я пам'ятаю історію, що у дві тисячі вісімнадцятому році, коли Крейг ще грав Бонда, актора сфотографували з маленькою дочкою на прогулянці. І чоловіки в соцмережах буквально почали булити Крейга. Наприклад, британський ведучий Пірс Морган написав у соцмережах пости зі словами «О, нуль нуль сім і ти теж, хештег татусь, хештег кастрований Бонд». Але сам Крейг відреагував доволі спокійно і отримав велику підтримку у фанатів і просто адекватних людей. І ця реакція також показала, що глядачі були готові побачити версію маскулінності, яка включає в себе батьківство, м'якість та емоційну присутність. І Джеймс Бонд – це далеко не єдиний приклад того, як сучасне кіно поступово змінює репрезентацію маскулінності на екрані та переосмислює токсичну маскулінність. Особисто для мене таким яскравим фільмом, що критикує токсичну маскулінність, стала стрічка «Залізний кіготь». Це доволі трагічний та депресивний фільм, що заснований на реальних подіях, і розповідає про сім'ю рестлерів фон Еріхів. В основі фільму лежить сюжет про те, як одержимість батька силою, спадщиною та чоловічим стоїцизмом зрештою руйнує життя його синів. Зараз будуть спойлери. У фільмі з чотирьох синів виживає тільки один, хоча в реальному житті історія була ще депресивнішою, і дітей було п'ятеро, двоє з яких наклали на себе руки. Залізний кіготь показує маскулінність як клітку. Фізична сила та емоційне придушення передаються як інструмент виживання, але призводять до величезного горя. Фільм критикує травму поколінь, яка передається від батьків до синів, і той тиск на чоловіків, що змушує їх залишатися невразливими та емоційно відстороненими, а також ціну цього тиску в реальному житті. При цьому фільм також змальовує токсичну маскулінність як своєрідний перформанс. Так як усі брати є бійцями, рестлерами, їхнє життя вимагає відповідної підготовки та подачі себе. Вони носять яскраві костюми з блискітками, голять ноги і мають презентувати світу певний образ. І це ще раз підтверджує ідею фільму про те, що токсична маскулінність не є чимось, що притаманне чоловікам з народження. Це модель поведінки та відповідний образ, який насаджується на них. Схожі мотиви можна помітити і у фільмі «Барбі» Грети Гервіг. До речі, про її режисерський стиль ми розповідали в окремому відео на нашому каналі. Через образ Кена фільм з гумором, але яскраво показує, як чоловіки можуть почуватися розгубленими та позбавленими свободи у системах, що ототожнюють маскулінність із домінуванням. Зрештою, зміни Кена та його шлях у стрічці стають метафорою того, як чоловіки можуть заново відкрити свою ідентичність поза токсичними соціальними нормами. На момент виходу цього відео одним з найгучніших прикладів критики токсичної маскулінності у кіно став серіал «Юнацтво» від Netflix. Він став потужною критикою токсичної маскулінності, заглиблюючись у психологічні та соціальні фактори, які можуть підштовхнути молодих хлопців до насильства та мізогінії. Історія розповідає про Джеймі Міллера, тринадцятирічного хлопчика, заарештованого за вбивство своєї однокласниці. Через його історію серіал досліджує, як радикалізація в інтернеті та суспільний тиск можуть створити уявлення хлопчика про маскулінність. Юнацтво також висвітлює вплив маносфери, мережі онлайн-спільнот, що пропагують мізогінні ідеології, таких діячів як Ендрю Тейт, показуючи, як такий контент може впливати на вразливих молодих людей. Вплив цього токсичного онлайн-середовища на Джеймі в поєднанні з особистою невпевненістю та суспільними очікуваннями створює моторошну картину того, як сучасна маскулінність може бути використана як зброя. Юнацтво не засноване на одному конкретному злочині, а є сумішю різних жахливих історій з новин. Один із творців серіалу Стівен Грем розповів, що якось він прочитав статтю про хлопчика, який штрикнув ножем дівчинку, а потім за декілька місяців у новинах показали ще одного хлопчика, який напав на дівчинку з ножем. За словами Грема, ці новини розбили йому серце, але також і викликали жах від того, що молоді хлопці скоюють жахливе насильство над жінками. На створення серіалу також вплинуло значне збільшення кількості злочинів з використанням ножів по всій Великій Британії. За останніми даними, кількість таких злочинів в країні зросла на вісімдесят відсотків за останні десять років.
При цьому серіал викликав активні дискусії не лише через потужну критику токсичної маскулінності, а й через тривожну реакцію, яку він викликав у певної частини глядачів. Хоча серіал чітко зображує Джеймі Міллера як продукт радикалізації та токсичного тиску соціуму, деякі глядачі почали захищати його, представляючи його як жертву або навіть як фігуру, що викликає симпатію. Така реакція виявила моторошну правду. Навіть коли сюжет напряму показує небезпеки, пов'язані із чоловічою владою і мізогінією, все одно є ті глядачі, які активно прагнуть виправдати злочинця. В онлайн-дискусіях і коментарях деякі глядачі звинувачували дівчинку, мовляв, вона булила Джеймі і заслужила на смерть, при цьому применшуючи тяжкість дій Джеймі або наполягали на тому, що він просто розгубився і зайшов занадто далеко. Такі реакції показують, наскільки глибоко сексизм все ще вкорінений у нашому суспільстві. Вони повторюють ту саму риторику, яка часто використовується для виправдання реального насильства над жінками, коли злочинців гуманізують, а їхніх жертв змушують замовкнути або піддають ретельній перевірці. Це підкреслює, наскільки нормальним залишається захист чоловічої агресії та ігнорування жіночого болю і травми. Підсумовуючи, можна сказати, що сама по собі маскулінність не є чимось хорошим або поганим. Вона може уособлювати силу, співчуття, захист і вразливість. Проблема виникає тоді, коли маскулінність стає жорстокою, перформативною, вкоріненою в домінуванні та емоційному придушенні, те, що ми називаємо токсичною маскулінністю. На щастя, дедалі більше сучасних фільмів починають кидати виклик і змінювати цей застарілий троп. Наприклад, «Залізний кіготь» і навіть «Барбі» досліджують, як чоловіки формуються і часто ламаються під впливом суспільних очікувань. І такі історії важливі, бо пропонують нові погляди на те, що означає бути чоловіком – вразливість, емоційну чесність і взаємну повагу. Розповідаючи ці історії, кіно відіграє важливу роль, допомагаючи нам усім уявити здоровішу, людянішу версію маскулінності. Дякуємо дуже, що подивилися це відео. Пишіть ваші думки у коментарях, тема дійсно плідна і цікава. Також не забудьте поставити вподобайку і підписатися на канал, це дійсно допомагає нам розвиватися. І в описі ми завжди залишаємо посилання на Монобанку, якщо ви хочете підтримати нас фінансово. І побачимося у наступних відео. Па-па!